It's a lie!
Ah, shit, here we go again.
Oh shit. Here we go again.
Професійно роблю вигляд, що я б'юті-блогерша і знаю, як знімати мейкап відео. Цей челендж я підгледіла на каналі This is Stefy, посилання на яке буде тут, або тут, або під відео, яка в свою чергу взяла його у NikkieTutorials. Тож посилання на обидва відеоролики я залишу під цим відео. Суть челенджу заключається в тому, що ми маємо our makeup daily routine і колоду з карт UNO. Якщо витягаємо картку із цифрою, це кількість шарів того чи іншого етапу нашого макіяжу. Наприклад, перший етап — наш фундамент, тональний крем. Витягнули п'ятірку, наносимо п'ять шарів. Коли ми витягаємо плюс два або плюс чотири, нам потрібно дістати ще одну карту і додати до неї два або чотири, в залежності, що нам випаде. Картка «Змінити напрямок» означає, що нам потрібно повернутися на крок назад і, відповідно, витягнувши ще одну картку, доробити той чи інший етап. Картка «Пропустити хід» означає, що певний крок ми пропускаємо. Є ще одна картка «Замовити колір». І про неї, здається, всі забули, тому вона в челенджі не використовується. В мене всього дев'ять кроків, тому що в мене немає косметики. Але я думаю, що цей челендж буде дуже смішним, враховуючи те, що я не вмію фарбуватися. Як я і сказала, перший крок — це база, фундамент, тональний крем. Я буду прямо при вас витягати картку, тому що мені здається, так буде цікавіше, чесніше. чотири чогось. Справа в тому, що з деякими кроками, як, наприклад, тіні, я не зможу логічно порахувати, скільки це дорівнює чотири шари тіней. Тому, наприклад, з тінями я буду наносити не шари або будь-що інше, а саме кольори. Тобто, якщо мені випаде четвірка з тінями, я нанесу чотири кольори тіней. Нібито вони в мене є. один, два, три, чотири. Натискання я нанесу на своє обличчя. І щось мені підказує, що в мене сьогодні буде full coverage makeup. Беру свій намитий спонж, тому що нащо їх взагалі мити? Нещодавно, до речі, попалося одне відео в Тіктоці.
Ти стовідсотково неправильно використовуєш б'юті-блендер, якщо не забувай про те, що він має бути завжди чистий. Мити його потрібно після кожного використання, тому що саме у такому середовищі найшвидше розмножуються бактерії.
Здається, це був знак. Слухайте, ну при такому освітленню і тим паче на камері це виглядає не так погано, як в реальному житті, я вам клянуся. Але знаєте, що саме прикольне, в нас немає кроку консилер. Я думаю, що наш тональник мені перекриє усі ті ділянки, які б мені замазав консилер. Я виглядаю як якийсь... Ніби, знаєте, я своє обличчя окунула в борошно. Дуже класне порівняння, звідки я це взагалі взяла? Фу, я прямо відчуваю, як зі спонжа трошки щось таке тече. Напевно, це тональник. Або все ж таки смачного, до речі, тим, хто їв.
Пліснява.
Наш дуже щільний фундамент закладено.
О боже. Наступний крок — це пудра. І тут дуже страшно, тому що в мене вона біла. То взагалі не чхати, яка мені зараз попадеться цифра, бо... Серйозно, можна мені дати щось інше? До речі, як мені наносити пудру? Ось цей момент я не прорахувала. Давайте, типу, я висиплю в кришечку чотири рази. <laughs> Перший раз воно просто не висипалося. Ну добре. Я, коротше, нанесу під очі. Вау, мені вже подобається цей макіяж, він виглядає так класно. Чомусь на камері я виглядаю не так стрьомно, хоча, можливо, просто через освітлення я нічого не бачу. А коли я буду це монтувати, я просто обісруся самої себе. Не знаю, чи класно це була ідея просто постукати по кришці і зарахувати це як чотири <laughs> шари пудри. Ну, нехай. Мені здається, чи стало ще гірше. Переходимо до наступного кроку, і це контурінг. О боже, мені здається, коли я посміхаюся із цим обличчям, я виглядаю дуже страшно. А щоб ви розуміли, контуринг в мене це тіні від N Y X, N Y X, тому що в мене просто немає нічого, <laughs> як я і сказала на початку відео. У мене тіні це і тіні для очей, і контурінг, і іноді помада. Взагалі-то це палетка для брів. Коротше, давайте витягнемо карту і подумаємо, що взагалі будемо робити. Вісім контурінгу це як? Це вісім разів мені нанести. Це дуже цікаво. А, ну окей, давайте. Якщо що, ми розташуємо просто все потім блендером. Блендером. Це типу як перший шар. До речі, я взагалі в житті не наношу контурінг. Іноді, коли я знімаю відоси, як ви розумієте, це відбувається раз на рік, я собі контурую нос, тому що на камері його можна візуально зменшити, а я люблю таким займатися. Це, до речі, йде у нас уже другий шар, але загалом я своє обличчя взагалі не контурую, тому я не знаю навіть, чи правильно я це роблю. Це вже третій шар. Мені здається, нічого не міняється, але в цілому я навіть через це щаслива. Так, зараз буде четвертий, п'ятий, вже зробили більше половини. Це шостий, сьомий. О, Боже, я тільки зараз на камері помітила. Так, це останній, і я це все розташовую нафіг, тому що це виглядає дуже страшно. Особливо ось тут. У мене ще таке жовте світло, воно ще мені додає додаткову тінь. Наступний крок – це рум'яна. Зараз я буду виглядати як клоун. Плюс два. Тобто зараз я витягую число контурінг. Тобто додати ще два контурінга. Давайте я зараз законтурую собі більше ніс, тому що обличчя, мені здається, чіпати вже не треба. Щоправда, я візьму трошки менший пензель. Значить, я собі малюю ось тут. І веду доверху. І другий шар. Трошки ось тут треба його підкоригувати. А, підтушуємо. Тепер це виглядає так, ніби в мене тупо біле обличчя і коричнева пляма. Але знову ж таки, напевно, це через світло, тому що... Ні, напевно, це все ж таки через мою рукожопість. Давайте нарешті рум'яна.
А мені здається, що це було зайве. Ну добре. Наступний крок — це хайлайтер. Окей. Воно точно зі мною знущається. Тіні. Один колір. Прекрасно. Пропоную зробити мій базовий макіяж, просто взяти чорні тіні. О боже, подивіться на це брудне дзеркало, це ж я! Буду малювати під очима лінію. Трошки її буду підтушовувати. Виглядаю я ніби L. Давайте, щоб було цікавіше, я намалюю собі стрілку, тому що я реально схожа на людину, яка не спала декілька днів. До речі, ця людина — це я. Обожнюю, звичайно, малювати стрілки. Це мій улюблений крок в макіяжі. Наступний, до речі, це маскара туш. Тут насправді я реально не знаю, як нашаровувати її, якщо мені випаде якесь число, яке не дорівнює нулю або одному. Вау! Згадаєш говно, ось і воно. Дуже прекрасно, тому що я не знаю, як би я наносила два шари туші, як взагалі таке можливо. До речі, будь ласка, напишіть мені туторіал в коментарях, гайд, як правильно малювати вії. Я буквально не знаю, як ви так їх собі класно подовжуєте. Особливо нижні. От нижні в мене взагалі ніколи не виходило фарбувати. В мене вони відпечатуються під очима, тому що я <laughs> не попадаю щіточкою по них. Стопе, це я вже наношу який шар. Ну добре, будемо вважати, що це був один. Зараз у нас буде, друзі, помада. Я навіть не знаю, який робити колір. Мейкап у нас сьогодні з вами не дуже креативний, звісно, вийшов. Я думаю, зробити щось нюдове. Кажу так, ніби в мене тут варіантів безліч. Ну добре, давайте помада або олівець, або будь-що. Плюс чотири. Добре. Погнали. Плюс два, тобто плюс шість. три. Тобто шість плюс три, математика, дев'ять. Це дуже цікаво. Ну, давайте я оберу якусь ось таку. Може, краще ось цю. Да, давайте її. Один, два. Я вже виглядаю трошки три. Я тепер не впевнена, що треба було обирати цей колір. Чотири, п'ять, шість. Рубрика «Рахуємо з Уляною». Сім, вісім, здається. І ще мені здається, що я розучилася рахувати. А, це типу дев'ять. Якщо я забула нанести один шар або навпаки нанесла один зайвий, це буде дуже смішно. Ну, слухайте, виглядає непогано. Начебто. Окей, останній крок — це блиск. Якщо мені зараз випаде десять або щось <laughs> подібне до цього, це буде смішно, тому що блиск в мене майже не дихає. Ну, давайте. А на що? Повертатися до помади. О, не треба повертатися до помади. Тобто зараз ми все ж таки робимо блиск.
У мене з'явився план Б, зараз піду тиряти блиск мами. Блін, він такий біленький, я не хочу його марати, чесно кажучи. А скажу чесно, відчувається це не дуже. А це було цікаво. <laughs> Я от тільки що ходила за блиском і дивилася на себе при нормальному освітленні. Насправді цей макіяж виглядає дуже класно. Тут явно забагато тоналки, контурінг насправді виглядає трошки брудно, хоча я дуже сподіваюся, що на камері цей макіяж в цілому виглядає прикольно. А так, мені він навіть подобається. А, я навіть не знаю, що сказати, тому що я хотіла зняти гарне відео, але карти Вуно вирішили мене приємно здивувати. Тому я навіть не знаю, яку робити кінцівку. Давайте просто я скажу, що посилання на відео дівчат, якими я надихалась, я залишу в описі. Передаю привіт Ріті, дякую тобі велике за те, що позичила мені ці божественні карти. Ну, а я пішла це все змивати.